Бабця прогнала внучку. О, ще одна йде їсти. Працюють. О, бабця нікому нічого не дає їсти. Ото бабця. Це її дочка. А це вже дочки, дочки. Чи сини. Ну, що ти тут пищав? Давай, скажи людям, що маєш казати. Все, рижка нема, ти за нього покаж. Все? Так. Ну, що тут у тебе є? Де твої братики, покажи. О, котик в чобітках. Дивіться. Чисто в чобітках. А оце ось ще одне. Ну, все. Кому треба, звертайтеся. Уже можеш забирати. Такі чудові кошенята.